Вітаю! Мене звати Яна, я психолог та спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Сьогодні ми будемо з вами говорити про синдром відкладеного життя. Чи часто ви ловите себе на тому, що не можете дозволити відчути радість або задоволення, бо це не на часі? Після війни, з наступного року, коли діти підростуть, коли завершую цей проект, одягну свою улюблену сукню, коли трішечки схудну, поїду в подорож, коли діти завершать своє навчання. Чи знайомі вам такі думки? Синдром відкладеного життя – це неусвідомлена звичка жити колись, потім. Коли будуть кращі часи, коли будуть інші обставини. І людина таким чином ніби заспокоює себе, що колись настане той ідеальний момент, щоб жити так, як вона хотіла б. Але зараз необхідно трохи потерпіти і почекати. Однак таке переконання створює ілюзію та відбирає цінний час і ресурс. Як може проявлятися синдром відкладеного життя? Очікування певної відправної точки. Наприклад, закінчу проект і тоді піду у спортзал і вже потім почну будувати стосунки. Або життя в передчутті очікування певної події. Очікування свят, вихідних, відпусток, подорожей, заміжжя або одруження, народження дітей, відкриття власної справи певної і так далі. Страх приймати важливі рішення також перетворює реальне життя на ілюзію кращого майбутнього. Наприклад, зараз ще трішечки наберу сил, ресурсів, фінансів, почекаю, а вже колись потім. Або ж постійне відчуття, ніби чогось не вистачає для повного щастя. Нової квартири, нової машини, зміни роботи, зміни соціального оточення. Тобто людина ніби не вміє радіти тому, що вже має сьогодні, або може відчувати навіть певну незручність за те, що вона має перед оточуючими, і тому не насолоджується цим. Може проявлятися як незадоволеність власним життям, але при цьому і відсутнє бажання щось реально змінити, тобто відсутня мотивація, відповідно, певні дії. Порівняння свого життя з іншими, при цьому зосередження уваги на тому, чого у вас нема в порівнянні з іншими людьми. Як бути, якщо вище сказане у більшій мірі стосується вас? Спробуйте скласти список ваших мрій і цілей і розставте їх по пріоритетності.
Створіть графік своєї активності. Шукайте, що вам приносить задоволення в кожному дні. Фіксуйте у нотатнику свої незначні успіхи та перемоги. Хваліть себе, коли це важливо і необхідно, навіть за дрібниці. Навчіться проявляти турботу стосовно самого себе. І спробуйте усвідомлювати, стільки ви втрачаєте, коли відкладаєте своє життя на невизначене потім. Люди, які страждають від даного синдрому, будуть вважати, що теперішній момент він тимчасовий і він незначущий. А отже, таким чином знецінювати себе і своє життя. Тут важливо зрозуміти, що подібне ставлення до життя не прийшло до нас лише з війною. Ця тенденція у багатьох з нас функціонувала ще з раннього дитинства. Наприклад, коли ми чули: цей сервіз лише на свята, не чіпаймо його. Або ці смаколики ми вже купимо на певне свято. Або цей одяг лише для особливих подій. А чому ти така гарна сьогодні? В тебе якесь свято? Або відпочинеш уже на пенсії. Тобто вже тоді ми несвідомо приймали думку, що все гарне, все радісне, все особливе, воно не на часі. Це буде потім, колись. А зараз все звично, сіро і буденно. Найчастіше під впливом цього синдрому у людини будуть виникати проблеми зі сприйняттям певних рішень, з виконанням певних важливих дій, які могли б змінити її життя на краще. І це може призвести до того, що у людини втрачається мотивація і знецінюються її базові потреби. Вона ігнорує стан свого здоров'я, свою особисту гігієну, зовнішній вигляд або ж соціальну підтримку. Звісно, це дуже впливає на якість життя. Інколи людина може ставати саможертовною і відкладати усі свої потреби і бажання на невизначене потім. Бо в теперішньому моменті треба жити для інших, для дітей, для батьків, для колег, для суспільства в цілому. Існує декілька періодів, як перебігає синдром відкладеного життя. Перший – це такий період очікування, тобто етап підготовки, коли всі спогади, всі думки спрямовуються лише в майбутнє, а теперішнє сприймається як підготовка до нього. І воно відчувається як життя, яке позбавлено цікавості, якогось сенсу на даний момент. Далі це очікування цього певного поворотнього моменту, уже після якого моє життя кардинально зміниться на краще. І з'явиться багато нових цікавостей і сенсів. І, власне, період винагороди – це таке ідеальне майбутнє в уяві, яке наповнене щастям, успіхом, задоволенням. Та чи настане воно коли-небудь? Питання.
Формально людина може не відмовлятися від своїх цілей і бажань, вона може їх просто постійно відкладати до наступного якогось сприятливого моменту, події, ситуації. Також період очікування цього кращого майбутнього інколи проходить між такими протилежними стратегіями у поведінці. Наприклад, людина може робити постійно без зупину, багато працювати і не помічати при цьому власне життя, свої потреби людей навколо. Вона ніби постійно прагне лише досягти тієї мети, після якої настане те щасливе майбутнє. Або ж навпаки, застряє в мріях і не робить, по суті, нічого, а тільки очікує, що ось-ось ще трішечки станеться певна подія і вже тоді все зміниться. Або має прийти в моє життя хтось, хто зробить це замість мене. Що ж робити, якщо ви відчуваєте, що не проживаєте власне життя, а відкладаєте його на потім? По-перше, дозвольте собі жити. Спробуйте зосередитись на тому, що відбувається з вами саме зараз. Ви можете використовувати різні варіанти для усвідомлення свого сьогодення. Наприклад, спостерігайте за процесом, як ви приймаєте душ, миєте руки, посуд, п'єте каву, доглядаєте за собою. Коли ви, наприклад, одягаєтесь, коли складаєте речі, прибираєте, гуляєте парком, їдете на транспорті, розмовляєте з людьми або слухаєте когось, готуєте їжу, займаєтесь спортом, малюєте, пишете або ж читаєте, бавитесь зі своїми домашніми тваринами, поливаєте квіти, тобто будь-що, що ви робите щодня, намагайтесь робити це усвідомлено, проживати ось ці всі відчуття у моменті того, як ви виконуєте ці дії. Далі вчіться робити присутнім і насолоджуватися цими моментами, знаходити в них щось прекрасне, веселе, мотивуюче, надихаюче. Спробуйте створити баланс між досягненням вашої мети і задоволенням від життя вже зараз. Тобто дозволяючи собі радіти зараз від самого процесу досягнення мети і, звісно, очікування цього майбутнього і певного результату, який для вас є дуже важливим. Тобто ви таким чином будете ніби з'єднувати своє теперішнє майбутнє і прокладати між ними стежку із певних конкретних послідовних дій. Повноцінне та якісне життя складається не лише з постійного прагнення досягти якоїсь мети, а і з вашого відновлення, відпочинку, з обіймів, спілкування, проживанням різних своїх станів і моментів саме сьогодні. Подумайте для себе, чи може щось із того довгоочікуваного майбутнього Почати робити вже зараз. Чи можете похвалити себе за те, що робите вже перші кроки сьогодні? Чи є у вашому оточенні люди, які вас підтримують, мотивують, надихають і дають відчуття радості, значущості? Чи можете вже сьогодні прислухуватись до себе по мірі можливості задовольняти свої основні потреби? Звісно, ми маємо певні обмеження, під час війни тим паче. Ми маємо обмеження у фінансових можливостях, часі. І тут можливо подумати, а що я все-таки можу робити для себе навіть у цих умовах? Оскільки набагато легше пройти складні випробування, коли маєш на це внутрішні сили, тобто внутрішні ресурси. А це можливо брати лише відчуваючи себе, своє життя у моменті, тут і зараз. Тож почніть слідкувати елементарно за власним диханням, за власним станом, настроєм, за відчуттях у тілі. На допомогу можуть прийти медитативні техніки, техніки mindfulness, які і спрямовані на розвиток усвідомленого проживання свого життя тут і тепер. Отже, бажаю вам жити усвідомлене життя вже сьогодні, відчувати, що вас радує, і давати це собі і своїм рідним. Бережіть себе і своїх близьких. До наступних зустрічей!